Ми переходимо до розмови із гостею в нашій студії. Це автор проекту «Інтелектуальні дискусії» Ірина Новославська. Ірино, доброго дня вам.
Доброго дня.
Давайте трошки більше про проект розповісте глядачам, які ще не в курсі.
Так. Інтелектуальні дискусії – це такий перший, ну, тобто це проект, який вже дуже давно планувався. Зараз не дуже все ж таки в моді в Україні саме інтелектуальний формат. Тобто все ж таки, ну, є певний напрямок, який має високі рейтинги. Ось, а цей проект, він розрахований принаймні на рік, який буде говорити на різні інтелектуальні теми. І першим блоком, який у нас буде, це буде реальність. І 2 липня ми якраз стартуємо з цією темою реальність. Ось, і у нас будуть різні спікери, причому дуже цікаві, які будуть розкривати з різних точок зору саме цю тему. Тобто з таких дуже цікавих спікерів це буде Сергій Якимов, учасник унікального міжнародного космічного проекту Mars One, один із сотні ймовірних майбутніх поселенців червоної планети, відібраний з 200 тисяч осіб зі всього світу. Також
Ну та, з Марсу в нього реальність виглядатиме зовсім по-іншому.
так. Так само у нас буде Марина Гримич, прозаїк, доктор історичних наук, член Канадської спілки етнологів, Радій Радутний, письменник-фантаст, Світлана Ліпінська, психолог, психотерапевт, Олег Педан, режисер, мультиплікатор. Дискусія буде тривати протягом 2 годин, і ціль кожної дискусії буде отримати якісь певні результати, тобто, щоб ці результати, що мається на увазі, щоб практики, теоретики, вони максимально розібрали тему реальності, тому що ми знаємо, в якій реальності ми зараз перебуваємо в країні. І хотілося б, звичайно, цю реальність змінювати. Є багато людей, які готові до цього. Ось, і я думаю, що саме такий формат і такий проект дозволить нам реальність зробити зовсім іншою. Не боятися будувати успішну країну, тому що інтелектуальна країна – це є успішна країна.
А от 2 липня в Редісон можуть прийти усі? Вхід безкоштовний?
Вхід є безкоштовний, але за попередньою реєстрацією, тобто глядачі теж повинні бути дуже сильні, тобто реєстрація, що полягає, що потрібно сказати сферу, в якій працює фахівець, а також зацікавлення в вподобання. Тобто ми будемо будувати сценарій таким чином, щоб працював і дискусійний зал, тобто саме спікери, і глядацький зал. Так само будуть сильні глядачі, які будуть ставити питання. Тобто дуже готуємо таку цікаву тему. Так само у нас буде задіяний Facebook, будемо планувати теж інтернет, скайп, тому що є дуже багато фахівців з-за кордону, які не можуть бути, але вони теж є науковці українського походження. Просто їм теж хочеться активно долучатись, задавати питання, теж змінювати Україну зі свого боку і наше майбутнє.
Ви запис потім викладете в YouTube?
Так, очевидно, буде запис.
А скажіть, а який от результат ви очікуєте? Я так розумію, такі інтелектуальні дискусії, вони будуть тривати, ну, десь до кінця року. Я вже зайшов на ваш сайт, подивився, що їх 8 тем заплановано. А що має бути в кінці? От ви можете поставити якийсь KPI для такого проекту?
Проект розрахований все-таки на рік, тобто це перший блок 4 місяці реальність, наступний блок у нас буде матеріальність 4 місяці і ще наступний блок 4 місяці духовність. Тобто результат – це активні зміни, це активне залучення громадськості, будівництво саме нової країни. Тобто намагання зрозуміти, більше мислити, само собою, тобто задіювати мозок, тому що мозок, взагалі питання мозку, насправді дуже малу кількість людей зараз цікавить. І ну, я помітила все ж таки по Україні. Так само до фантастики ставляться як до ілюзії, а це насправді якраз майбутнє світу, просто фантасти найбільше передбачають. Ось, і все-таки ціль, щоб всі сфери професійні були задіяні, ну і така одна з таких також ключових цілей, щоб в Україні було задоволення і цілі не просто працювати для того, щоб відпочивати, а щоб були професійні стандарти, отримувати задоволення від роботи, від особистісного росту, від результатів. І таким чином буде все решта задоволення, буде час на відпочинок, будуть кошти, все буде, тільки якщо ми дійсно будемо активно працювати.
Пані Ірино, а є вже в світі успішні аналоги такого проєкту, от такого рівня інтелектуальних дискусій, як вони проходять там? Можливо, ви їздили і дивилися, щоб досвід перейняти?
Ну, поки що я подібних проєктів не бачила за кордоном, тобто все-таки все проходить у форматі просто дискусії та закритих столів, тобто мені не хочеться, щоб все було закрите, тобто зараз дискусія буде проходити українською мовою, але в принципі в планах щоб вона проходила англійською, можливо, потім забезпечимо технічно.
Закритих таких столів, так?
Тобто, коли ми зможемо технічно забезпечити наші цілі, це можна буде синхронний переклад різними мовами робити. І тобто залучати, робити більш... Зараз це все одно такий більш камерний формат, а далі ми будемо формат збільшувати, і ми не будемо його проводити тільки, приміром, в Києві, а в різних містах, і, зокрема, за кордоном.
Угу. А після року, от є у вас вже якісь заплановані заходи, які будуть відбуватися? Перше запитання. І друге запитання, чи де взялися кошти на це? Бо Редісон орендувати – це не з дешевих задоволень.
Редісон просто дуже зацікавився цим проектом.
А, для нього це іміджевий, так?
Тобто вони одразу стали партнерами, тому що Редісон взагалі цікавить завжди особливі проекти, тому якби труднощів не було. Взагалі хочу сказати, тобто хто цікавиться проектом, одразу можу сказати, перші, хто зацікавився, це бізнесмени, топ-менеджери, тобто спікери вже зголошуються, все менше часу я приділяю увагу пошуку спікерів. Ось. І поки що найменше вірять у проект, ну це традиційно в Україні так, саме засоби масової інформації. І зазвичай, ну, якщо людина не науковець, не топ-менеджер, там, не власник якоїсь справи, довіри до інтелектуального проекту якби немає. Ну, тому я і роблю цей проект, тому що хочеться якби змінювати свідомість. Так само, зокрема, на телеканалах, я думаю, що з часом буде все-таки більше інтелектуального, аніж просто те, що зараз вважається, те, що людей цікавить, тобто такого формату, там, як серіали, шоу, тобто все-таки буде, навіть якщо шоу, то більш інтелектуальні.
Зрозуміло. А чи думаєте ви, щоб це переросло в якийсь відкритий університет, такий формат, який зараз дуже популярний і в Україні, і в світі? Ми пам'ятаємо, як на Майдані був відкритий університет, працював.
Так, взагалі є плани, що це може перерости в університет, але, в принципі, я вже планую ще один паралельний проект школу, тобто де буде два класи. Перший клас – це будуть працювати саме з дітьми, а другий клас – це буде учні 60+, тобто для того, щоб це був максимальний обмін досвіду, так як діти, вони чітко знають, чого вони хочуть. І вже аудиторія 60+, вони також є сформовані, і вони один одного можуть чогось навчитись. Тобто переважно в цей проміжковий період людина намагається знайти себе, тобто дуже багато всього відбувається, вона змінює сфери, тобто вона не знає, чи відпочити, чи зробити те, що вона хоче, чи бути виконавцем, чи власником, чи ще чимось. Тобто, і мені здається, що така школа, вона теж допоможе якби суспільству швидше виростати, тому що те, що у нас проблеми з дітьми, що після певного віку їм стає дуже складно адаптуватись в суспільстві і далі виборювати саме от свої позиції, бути собою. Тобто це те, що не характерно у нашій країні, вміти презентувати свою думку, свою ідею і вміти, ну, якось довести свою справу до кінця. Тобто, якщо хтось сказав, що воно погано, не робіть цього, не зупинятися, а далі якось намагатися робити саме своє, не чуже.
Угу. Дякую, пані Ірино, що завітали до нашої студії. Нагадаю, ми спілкувалися із автором проекту «Інтелектуальні дискусії», який стартує 2 липня в готелі Radisson Blu, Іриною Новославською.